Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні вже вісімнадцяте листопада і вже я півтора місяці у Америці. Сьогодні моїй подружці день народження, тому я її зранку поздоровила. Ще раз її поздоровляю, <laughs> Люд, свою найкращу подружку Людочку. От, найкраща людина у світі. Людочка в мене подружка. Так що я її привітала, побажала всього найкращого. От, і мені було дуже приємно з нею спілкуватися сьогодні вранці. От. Вона дуже гарна людина, дуже гарна. Як людина, як подруга. От, так що сьогодні мені як бальзам на душу, що я поспілкувалася з нею. А за цей час, що я тут, у мене е, виникли питання юридичні. Значить, хочу трошки розказати. Значить, мені потрібно зро-, мені потрібно було зробити довіреність в Україну. У мене є паї земельні, і потрібно підійти до державного реєстратора з цими державними актами, і щоб державний реєстратор подивився, чи все в порядку, чи все зареєстровано на, на початок двадцять п'ятого року. Тут в Америці довіреність складає не нотаріус, а адвокат. Ну, так як я юрист в Україні, то я сама склала довіреність, і е, ми її посвідчили у нотаріуса. Нотаріус із банку, щоб ви розуміли, нотаріус за свою послугу, за засвідчення підпису на довіреності не взяв ніяких грошей. Це у них тут в Америці е, безкоштовно. Нотаріуси, ті, що працюють в банку, роблять безкоштовно завірення підпису на документах. Документ він не читав, вони мають право не читати цей документ і не завіряти саме те, що написано в документі, вони завіряють тільки підпис. От. То ми зробили документи на українській мові, він завірив, і так як він розуміє українську мову, і завірив на англійській мові. І ми на тому тижні відправили на апостилювання цього документу. Не самого документу, а підпису нотаріуса.
І ви знаєте, через неділю нам прийшла відмова, тому що ми відправили українською мовою довіреність, завірену американським нотаріусом, а вони вимагають, щоб були всі документи зроблені, складені англійською мовою, що завіряє нотаріус, або ж щоб був сертифіцирований переклад. Трошки розстроїлися, тому що дуже часу мало, а переживаємо, щоб все було добре. То знову сьогодні направили, але вже англійський текст довіреності, завірений американським нотаріусом. І тепер чекаємо, що далі. Да, за цей період, як ви вже знаєте, я записалась на курси англійського і стараюсь його, його вчити. Я щас, е, балакала з дівчинкою, яка до мене приходила на консультацію з українського законодавства, я їй консультацію давала, то вона каже: ви не йдіть працювати там, де працюють наші українці, ви йдіть працювати там, де працюють американці. Тому що, каже, якщо ви будете працювати з нашими, ви не вивчите мову. Я це знаю. Я так знаю в Польщі. Ті люди, хто в Польщі жив і працював довго на таких роботах, де наші українці, основна маса, вони живуть і по п'ять, і по шість років, вони мови взагалі не знають зовсім. Ну, мені повезло, я з самого початку була у Польщі на заводі, там були поляки, так слухала мову. І мені одна жіночка, Данка її звати, Дануся ми на неї казали. Я не розмовляла півроку зовсім а польською. Вона мені каже: ти говори поволі. Якщо хочеш щось сказати польською мовою, говори поволі. І оце спасибі їй, я почала поволі, поволі щось там казати. Ну і слава Богу, вже то й потім уже дві, два з половиною роки я спокійно могла розуміти те, що вони кажуть мені, і їм відповідати. От, у мене навіть з'явилась подружка полька, Боженка. Теж її дуже люблю. Я ціную як людину, дуже, дуже гарна людина, дуже гарна. От. Так що, так само і тут. Треба йти працювати з американцями, щоб можна було вивчити мову. Так що зараз е, вирішили, <laughs> що вирішила я, що попробую собі знайти якусь працю таку. Можливо, підробітку е, для початку, а там буде далі видно, як, як далі складеться, де йти вчитися. Ну, поки що в мене ще початковий рівень америк... англійської.
Вчу тільки на курсах. Я хочу сказати, що погода у нас така гарна. Е, сьогодні ж, я кажу, вісімнадцяте листопада, а дивіться, як сонячно. Боже, так сонячно, так тепло. Це я уділа світер, а взагалі-то можна його не вдівати, я його, мабуть, зніму. Ну, навіть жарко, жаркувато. Отак, якщо на сонечко виходиш, ну дуже жарко. Е, Тут кругом вже стоять ялинки, ну, під ялинки так зроблені такі скульптури різні. У, у супермаркетах вже вони до Різдва готуються, до Нового року. Ну, з природи не, ні, по природі не видно, що тут буде Новий рік. Навіть, да, навіть є люди, що на балконах у себе поставили сніговики, знаєте, от такі надувні. Хоч трошки понімати, який зараз е, сезон. А так оце тепло, навіть не знаю, як воно буде дальше, далі. Ну, зранку так прохолодніше, а оце днем така жара стоїть. Ну, гарно, гарно. Мені подобається, що так тепло. А ще трошки е, захворіли. Я трошки захворіла, щось у мене так горло. Е, таке якесь, як ото, знаєте, віруса наче хапанула. Навіть не знаю, де, як. І діти, старші внуки прихворіли, кашляють. От, і менший внучок теж трошки прихворів. Ну, так, трошки кашель є. От, а в старших і горлишко болить. То десь ми чи віруса хапанули, навіть не знаю, як так. Така жара, така спека, а о, десь... Воно, знаєте, як воно начебто на сонечку дуже жарко. Потім зайдеш у, так, у, в тіньок прохолодно, ну, як завжди осінню. Десь, десь хапанули віруса, так що лікуємося. Що ще можу сказати за людей, наприклад. З людьми, з якими ми спілкуємося, а спілкуюся тільки зі своїми, і оце було у центрі для біженців, там були американці, то вони до нас ставляться так благоприятно, нормально. Нічого не можу сказати поганого, що якесь таке відношення погане. Добре ставлення, з розумінням, завжди допомагають. Там і американці працюють, і наші дівчата працюють в центрі біженців, але вони вже тут давно живуть в цьому Шарлотті. От, то поганого нічого не можу сказати, молодці, допомагають. І так цікаво, як кажуть завжди, случайностей не буває, так? Дуже цікава вийшла ситуація. Коли я приїхала в центр біженців і прийшла на курси мовні, я зустріла, не повірите, я сама не повірила, жінку, яка у нас тут в нашому районі теж проживає. І ми з нею разом зараз навчаємося на цих курсах. Представляєте? Так, так сталося. Вона каже, я десь ваше обличчя бачила. Я кажу, я ваше теж. Потім почали розмовляти, а ми з одного району. То, то таке буває ще. Інтересне, диво таке.
Природа тут у них, я вам вже показувала, така різноманітна. І птички дуже різні, і такі, і вони такі різном-, різноманітні і різнокольорові. Є червоні птички, є такі, ну гарні, гарні птички тут літають. Черепахи, я дивлюся, чи спать пішли. Практично я їх не бачу, черепах зараз. Може, десь вони є. Ну, от ми раніше приходили тут, бач, ну, тут було їх багато коло озера, тепер нема. Зараз тут я зараз коло озера, то немає черепах. І рибок немає. Цвіла, цвів ставок, ну зараз уже і цей ставок не цвіте. О, рибки є, бачу, да, рибки є. Багатенько, так як і були рибки. Повно їх, маленьких. А черепах не видно. Одним словом, природа різноманітна і не така, як у нас в Європі. А відрізняється дуже. Білка наша привикає потроху, моя кішка тут, до цієї погоди. Дуже часто їй хочеться пити води, то вона у нас якось у Вроцлаві, як ми жили з нею, то вона воду рідко пила, а тут вона любить воду попити, мабуть, їй жарко трохи. З приводу транспорту комунального. Тут також є комунальний транспорт. Вводиш у Google маршрут, тобто в Google, в навігаторі вписуєш адресу, куди тобі потрібно їхати. І потім воно висвічує, як туди доїхати. Ну, от, от так. Тут автобуси в них. От я, наприклад, мені потрібно їздити на ці курси англійської. Я ввожу адрес туди, де я навчаюсь. І щоб ви розуміли, мені потрібно три автобуси змінити, і за дві години я тільки туди добираюся. Дуже далеко. Дуже далеко і не дуже, скажімо так, удобно. Якби, може, чи трамвайні путі були, чи що-небудь, може, швидше б добиралась. Ну, а так, ну, а так є, звісно, звичайно, якщо зовсім ти не можеш ні на чому доїхати, нема ніякої машини в тебе, і так на таксі нема особо грошей, то да, ну, але час, дуже довго ти будеш їхати, е, витрачати свій час. Я ж кажу, дві години мені треба дихати. Це, наприклад, як ми жили в Кривому Розі, <coughs> то ми із Інгульця до Югока на комунальному транспорті їхали час, і час до центру города, до, до, до цього, не до соцгорода, а до площі е, е, освобождення. Площадь освобождення у нас така є, визволення. То ми дві години їхали. Але ми їхали на одному автобусі, сідаєш і дві години. А тут дві години, але з пересадками.
О, так що так, цікаво, як будуть розвиватися события. Як казав мій чоловік, завжди буде все так, як треба, і, зав- і вовремя, по-русски. Всегда будет так, как надо, и вовремя. Так що <laughs> на такій нотці закінчую поки що своє відео. До нових зустрічей!